Привіт, друзі! Відгадайте загадку. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Так, це лисичка-сестричка. Пропоную сьогодні на аплікації зробити ось таку руду лисичку. Розглянемо будову тіла лисички. У неї є тулуб, шия, голова, на голові вуха, очі, ніс, передні і задні лапи, пухнастий хвіст. Підготуємо ручки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику лисичка. Лисичка-сестричка у лісі гуляла. Лисичка-сестричка грибочки збирала. Лисичка-сестричка пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Молодці. Нам для роботи знадобиться картон основа, оранжевий двосторонній білий папір, клей, ножиці, клейонка, серветка. Малята, під час роботи з ножицями дотримуйтесь техніки безпеки. Оранжевий двосторонній папір складіть навпіл, розріжте ножицями. Одну із половинок знову складіть навпіл і розріжте. Щоб зробити голову лисички, нам потрібен квадрат. Загніть за зразком, зайву частину відріжте. У нас вийшов трикутник, зігніть навпіл. Зробимо вушка, загніть сторони зліва і справа до лінії згину. Із білого паперу виріжемо білі щічки і клаптики на вушка. Прикладіть до білого куточку, намітьте олівцем, з'єднайте і виріжте. Приклейте в потрібному місці. Залишки клею приберіть серветкою. Приклейте носик із чорного кружечка.
Очки можна приклеїти готові. Якщо немає, зробіть самі. Ось такі. Другу половинку паперу складіть навпіл, розріжте. З будь-якої половинки виріжте овал, це тулуб лисички, а з другої виріжте хвостик. Кінчик прикрасьте білою плямкою. Із широкої смужки, що залишилась, наріжте тоненькі смужки. Це лапки лисички. Тепер наклеїмо на картон основу. Спочатку лапки. Тепер тулуб лисички так, щоб накрити лапки. Голову і хвостик. Ось яка вийшла руда лисичка, а у вас? Чекаю на ваші фото в Viber. Бувайте!